Я Наталія Мусієнко, я віце-президентка Європи Ностри. Це найбільша організація мережева з <clears throat> культурної спадщини Європи. І мені також дуже приємно, що сьогодні е, два представника наші, два представника наших проєктів, Неля Михайловна і е, Леся Воронюк, е, і Софія Київська, і День вишиванки є е, членами Європи Ностри. Тобто така серйозна підтримка, Європа Ностра все серйозніше і серйозніше окопується в Україні, і це дуже добре, і представлена. Отже, буквально коротко про європейські премії, європейські премії з культурної спадщини. Вони трошки довго називаються, зверніть увагу, європейські премії, премії Європи Ностри. Отже, Європа Ностра, як я вже сказала, це велика мережева організація, яка представлена практично у всіх європейських країнах. Більше інформації Європи Ностри і українською мовою також ви всі можете знайти на сайті Європи Ностри. І одна з дуже важлива мета Європи Ностри – це саме приклади, це саме ці премії, це саме цей конкурс. Конкурс, який є дуже важливий, показати, як в яких країнах, він показує, як в яких країнах через своїх представників і через свої проекти ставляться до культурної спадщини, як намагаються її зберігати і наскільки це важливо сьогодні для Європи взагалі. Рада представити сьогодні на нашому заході, перш за все, пані Нелю Куковальську, генеральну директорку заповідника Софію Київську, яка розповість про основний проект, який здобув премію. Чому основний? Тому що серед цих премій основними є премії з реставрації. Неля Михайловна, прошу, розкажіть, розкажіть, скільки разів ви подавались? Треба ж заохотити публіку.
Е, Да, дякую вам за запрошення на цю презентацію, на прес-конференцію. Е, Я з задоволенням розповів про той проєкт, який отримав гран, е, отримав е, нагороду Європи Ностри. Ми подавалися двічі. Перший раз ми подалися теж Андріївська церква, але ще роботи були не завершені. А і в цей період приїжджав представник із Європи Ностри, він особисто подивився і був нас ще більше надихнув і заохотив для того, щоб після завершення подати аплікацію для того, щоб приймати участь в цьому конкурсі. Що ми і зробили? Ну і дякую пані Наталі, тому що вона була таким головним генератором до цього всього, що відбувалося, і консультантом, і багато допомагала нам в підготовці документів. Що хотіла сказати про цей проєкт? Це дійсно був за роки незалежності найскладніший реставраційний проєкт. Чому він самий складний був? Тому що там йшла не тільки реставрація інтер'єрів і екстер'єрів, там йшли дуже великі будівельні, укріплювальні, конструктивні роботи. Увесь схил, на якому стоїть Андріївська церква, він потихеньку почав повзти, а потім потихеньку спочатку, а потім дуже інтенсивно. Про що нам говорила наша система комплексного моніторингу, яка забезпечила дослідження цих зсувних процесів як на самому схилі, так і на самій церкві. І ми тоді забили тривогу. І сталося, сталося так, що я була у, на той час у прем'єр-міністра Юлії Тимошенко по іншим питанням, але вони стосувалися десь трошки так Андріївської церкви, в тому числі. І я їй розповіла, мабуть, трошки в прикрашених тонах, але це спонукало її до того, що я вийшла звідти із десятьма мільйонами гривень, прямо з кабінету. Була спеціальна постанова Кабінету міністрів зроблена для того, щоб укріпити п'ятку цього схилу. Проектні роботи у нас вже були завершені. Окрім цього, коли ми проводили розрахунок конструктиву укріплення, було багато варіантів. Я особисто приймала участь в розрахунку, так як я за першою освітою інженер-будівельник, конструктор, то ми знаходили най, найкращий варіант. Із, їх було три варіанти для того, щоб не було у нас підтоплення території самого пагорбу. Ми знаємо, що там обводнена територія, зсувні процеси, і щоб не, не було накопичення вологи, а гідрогеологи кажуть, це баражний ефект, щоб цього не сталося, ми вибрали най-найкращий варіант. Він не був самий дешевший, але він був найкращий з точки зору технічної. І коли ми отримали ці кошти, роботи розпочалися, якраз саме за ці кошти ми укріпили п'ятку самого схилу, на якій стоїть Андріївська церква. Це по контуру пейзажної алеї, не пейзажної, а алеї художників. Слідуючий нас етап – це було укріплення самого пагорбу. І тут теж було багато в нас питань і багато проблем, тому що ті ґрунти, які були на самому схилі, нам прийшлося в більшості замінити, привезли відповідними характеристиками технічними ґрунт. Далі сам схил укріплявся георешітками, геотекстилем, він все анкерувався в схил і анкерувався в саму споруду Андріївської церкви. А далі ми прийшли до укріплення самої Андріївської церкви. Ми підвели під неї і під саму церкву нові фундаменти і зробили нижній ростверк.
І він став першим обжимним поясом залізобетонним для того, щоб Андріївську церкву скріпити. Якщо дивитися історію Андріївську, то спочатку будівництва вона розкололася на навпіл, і цей процес постійно йшов. І треба було щось робити для того, щоб вона не розколювалася далі. Робити анкерні системи поверху, ну, здавалося, архітектуру ж ми порушимо, не хотілося. Тому на рівні площини паперті ми зробили ще один залізобетонний обжимний пояс, якраз це стабілізувало ситуацію з самою Андріївською церквою. І у нас з'явився підпапертний простір, який навіть не планувався проєктом. Сьогодні ми там плануємо зробити галерею, але війна трошки нам завадила нашим планом. Ну і е, наступний етап – це був інтер... екстер'єри. Ми бачили, в якому поганому стані була вся прекрасна, як то по проєкту Франческо Бартоломео Растреллі, ліпнина, ну, вона майже вся обсипалася, тому що попередні реставраційні роботи, скоріше за все, були дуже неефективні і неякісні. Але дякуючи тому, що у нас були всі в, в архівах документи і профілі цих всіх ліпних елементів, нам це вдалося зробити не з великими зусиллями, дякуючи насназі нашим, наших реставраторів. Коли ці роботи були закінчені, ми зайшли всередину. Ну, тут було ціле поле для роботи, тому що ми знаємо, що десять років перед цим Українська автокефальна православна церква вела там богослужіння. На превеликий жаль, жодні пам'яткоохоронні вимоги, які ставилися охоронним договором, вони не виконувалися. Це по сто свічок кожного дня палилося в цих живописних інтер'єрах. Закопчен настільки був іконостас і тридцять дев'ять ікон іконостасу, що реставратори з такими величезними зусиллями реставрували їх, ну, ну, докладали дуже великих, правда, зусиль і сказали, що це, мабуть, остання реставрація, яку можна буде зробити. Тому ми зараз ощадливо, дуже ведемо ощадливий режим, коли відбуваються різні заходи, в тому числі і богослужіння. Нам приходилося в, під час цієї реставрації вирішувати багато і філософських питань, філософії реставрації. У нас іноді дуже рідко таке слово філософія реставрації появляється, але якраз в цьому випадку нам прийшлося його вирішувати. Що це таке? А, нашарування пізніх інтер'єрних речей нас привело до того, що ми мали задуматися, що більш важливіше – залишити первісні креслення, як то задумувався, перші креслення за задум Франческо Бартоломео Растреллі, чи відреставрувати те пізнє нашарування двадцятого, навіть другої половини двадцятого сторіччя.
І спочатку <laughs> в таких полеміках дуже багато було різних дискусій, особливо навіть з реставраторами і з консерваторами. Е, ну, знаєте, залишити так, залишити так. Основна була полеміка – це по тамбуру. Там був тамбур п'ятдесят шостого року, і коли його розібрали і почали знімати з нього нашарування, то зрозуміли, що зробили з того, що було, і ніякої цінності він абсолютно не мав. Були різні е, пропозиції зробити скляний тамбур і все. Моя була чітка версія. Давайте ми зробимо так, як було задумано Франческо Бартоломео Растреллі. Ніяких не тамбурів не було. Але ж тоді Андріївська церква не опалювалася. Чому зроблений був тамбур? Тому що в двадцятому столітті запровадили в Андріївській церкві опалення. Але на сьогоднішній день існують альтернативні системи збереження тепла. Я говорю, давайте ми до них звернемося. І знову тут було багато дискусій, і я дуже дякую своїм колегам. Я є член президії Української академії архітектури, академік Української академії архітектури, член кором Академії будівництва. І ці колеги з цих академій мене дуже-дуже підтримали. А потім, дивлюсь, вже реставратори почали думати так. Тому ми зробили альтернативну систему утримання тепла, що показала себе дуже ефективно. Окрім цього, в реставрації ми знайшли цікаву річ, що в радянський час тринадцять ікон були поміняні місцями. Уявляєте, ну от реставратор в радянський час відреставрував ікону, вони симетричні, от поставив туди і туди. Коли я прийшла працювати, я задавала питання науковцям, говорю, а чому є ж абсолютно канонічний ряд в іконостасі, чому він якось не, не так виглядає? Мені була відповідь тоді на той час науковців, що ну, бароко воно на той час дозволяло змінювати там деякі речі місцями, ну, що дуже багато варилося, але під час реставрації ми знайшли старі фотографії іконостасу, і от ми їх поставили всі е, на місце. Ну, окрім цього, ще була дуже цікава річ, коли ми відкрили престол, а він був в радянський час в облаченні такого скла поганого, якогось металу. Ми вирішили його розкрити і побачили цікаві дві речі. Ми, коли розкривали, стояли всі поруч із престолом. Одна річ була замальований напис. Я думаю, що це був радянський час зроблений. Це напис, коли була освячена і ким була освячена Андріївська церква, і мощі яких святих були саме на освячення. Це були цікаві відкриття, про яке ми практично нічого не знали. А інша така цікавинка була, була шухлядка, були такі дверці.
І ми сиділи і чекали, коли ж реставратори зможуть їх там легенько відкрити. Коли вони від... Ми так думали, що там будуть якісь скарби, може ще щось таке цікаве. Ну, але, на жаль, нічого, окрім сміття там і павуків <laughs> не було. Було таке часткове розчарування. Я не зазначила ще те, що була повністю зміна система освітлення. Освітлення було спеціальне, яке не заваж... не шкодить живопису. Це біле світло, яке відкидає інфрачервоні і ультрафіолетові промені. Таке застосовувалося у нас вже і в Софії, зараз застосували таке освітлення. Окрім цього, ми змінили всі абсолютно зовнішні і внутрішні інженерні комунікації, починаючи з підведення кабелю від нової трансформаторної станції, тому що там завжди в якомусь такому перемінному режимі працювало, то та станція, то та, і не було постійного підключення до електроенергії. Зараз у нас це питання вичерпано. Значить, підвели нові комунікації з отоплення, з води, з каналізації. Ну, ми зробили весь повністю комплекс інженерних, інженерних робіт. І ще був цікавий момент, коли ми робили реставрацію сходів вхідних. Під низом ми бачили, що там каретні сараї, завжди там затікало водою. Що б ми не робили, воно все текло, текло і текло. Коли ми зняли, розчистили все і е, почали робити по проєкту, ми зрозуміли, що, е, мабуть, треба змінити проєктне рішення. І там були застосовані дуже цікаві підкладки з полімерів, на які опираються плити. Ви зараз, якщо подивитеся, плити не розшиті, між ними є дирочки. Тому водичка, яка попадає на сходи, вона йде туди, і далі система водовідведення там працює. Сьогодні вона дуже ефективно працює. Якщо ви зайдете в каретні сараї, там влаштовані лавки, то ви побачите абсолютно сухі стіни і ніяких сталагнітів і сталактитів, <laughs> яких ми застали, там не було. Ну, це дуже так коротенько про реставрацію, але було дуже приємно, коли ми почули результати цього конкурсу. І, знаєте, так якось ми надихнулися, якраз це був двадцять другий рік, початок війни. Ну, здавалося, це якось нас і морально, і духовно підтримувала така нагорода. І приємно було те, що вона була, вручалася в Празі, в відреставрованому оперному театрі. Це була дуже красива подія. Всі до неї чекали, і це було дуже-дуже урочисто. І тоді нам вручили емблему Європи Ностри. Вона досить нелегенька, я вам скажу, так, кілограмів десь п'ять. Треба було в валізі довести до Києва, і це ми зробили. І коли ми вже її ну, прилаштували до фасаду Андріївської церкви, саме там, де буде найкраще її видно. Ми зробили урочисте відкриття, урочисту презентацію. І тепер кожен, хто приходить до Андріївської церкви, може подивитися і запитати, що це за нагорода. І ми всім розповідаємо, і в екскурсіях, і в презентаціях, і де я їжджу, я завжди горжуся цим здобутком, тому що це здобуток не Софії Київської, це здобуток української реставраційної школи.
Надихніть колег, закличте. Скажіть колегам-реставраторам, щоб подавали.
Та, ну, я надихаю, звичайно, реставраторів, щоб вони подавалися, але зараз такий час, що не дуже ми маємо кошти на те, щоб проводити реставраційні роботи.
Важко.
У нас зараз стоїть на черзі два об'єкти в Софії. Один в аварійному стані бурса, і сім років ніяк не може виїхати відтуди, відтуди орендатор. Архів музей літератури і мистецтва, який належить іншому міністерству, Міністерству юстиції. І я вже не знаю, куди тільки звертатися, і фонд державного майна, і судові процеси проходив. Але я думаю, що то буде дуже теж цікавий проєкт реставрації. І ще один у нас проєкт, проєкт реставрації дзвіниці, бо вона теж не реставрувалася вже більше двадцяти п'яти років. І сьогодні, ну і, мабуть, не дуже була якісна реставрація зроблена, тому там багато є проблем і по гідроізоляції, по відводу, і по ліпнині зовнішній, і по комунікаціям є. Проєкт у нас готовий, ми чекаємо, міністерство вже двічі подавало на затвердження. Чомусь нам не відповідає до цих пір міністерство, але надію, що воно це зробить. І зараз ми шукаємо кошти. Маю надію, що після того, як закінчиться війна, ці два проєкти швидко підуть в реставрацію. І я думаю, що вони будуть дуже цікавими. Цікавими і в реставраційному плані, і в інженерному в тому числі. Ну, так коротенько, дякую.
Дякую, Неля Михайловна. Колеги, ви бачите, наскільки важко і довго проторюють свою дорогу до цих нагород саме реставраційні проекти, які вимагають високої кваліфікації, які вимагають високої, високих бюджетів, високих бюджетів. Тому що коли ми порівнюємо наші витрати бюджетні на наші реставраційні роботи і бюджети, які мають колеги з Європейського Союзу, звичайно, ми завжди сумуємо, але все ж таки досягаємо великих результатів.